У мережі шириться інформація про можливі махінації з талонами у Рівненському сервісному центрі. Містяни скаржаться на те, що отримати талон на обслуговування стало складно. Замість звичної процедури електронної черги невідомі приходять у центр, бронюють собі місця через термінал, але потім не використовують талончики за призначенням. Частину з них вони продають, а іншу просто викидають у смітник, блокуючи можливість іншим людям отримати послуги.
Якщо вони цього не роблять, то вони підсилають лівих людей, які забирають ці забирають талончики на себе, викидають їх, а потім люди змушені перекупляти ці талончики на послуги сервісного центру в них за непідйомні гроші. Це, ну, стосується всіх категорій людей.
Керівник Рівненського територіального сервісного центру Юрій Опанащук у свою чергу зазначив, що зареєструватися для отримання послуги, як і раніше, можна через інтернет-сервіс або термінал у приміщенні. Також наголосив, що не слід звертатися за допомогою до сторонніх осіб.
Реєстрація в системі керування чергою згідно наказу три сімки М В С відбувається безоплатно. Все здійснюється на встановленому законодавством порядку. То є ситуація, коли сторонні особи намагаються нав'язати певні послуги, але цього робити не потрібно. Тобто громадянам необхідно самостійно звертатись до територіального сервісного центру, допомога сторонніх осіб не потрібна для того, щоб зареєструватися в системі керування чергою.
Колишні військовослужбовці вважають, що подібні схеми підривають довіру до державних установ і принижують тих, хто ризикував життям заради майбутнього країни. Отже, подібні махінації вимагають бути припиненими, а відповідальні особи покараними.
І ми от і атошники, і я вже ветеран, от ми збираємося, бо це, ну, не за те ми воюємо і там положили своє здоров'я. І хлопці гинуть не за те, щоб тут наживалися на стариках, на пенсіонерах, на інвалідах. Ну, от, ну, оце наша така думка і це наша ініціатива.
Тож рівняни вимагають більшого контролю за чергою та прозорості в системі запису на прийом. Але чи можна буде покласти край цій схемі, питання наразі залишається відкритим. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.